Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Росія вважатиме перебування іноземних військ в Україні окупацією. Солдати стануть законною ціллю для армії Росії. Москва також не зважатиме на прапор миротворців. Про це заявив міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров. Кароль Навроцький розраховує на розміщення ядерної зброї у Польщі. За словами польського президента, його країна повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності. Партнерство між Польщею та Францією саме на цьому і базується, додав Навроцький. Тим часом більшість поляків не вірять, що російські дрони залетіли у Польщу випадково. Про це свідчить результат опитування Ібріс для Радіо Зет. Згідно з ними, понад вісімдесят один відсоток респондентів відкидають можливість того, що дрони залетіли у Польщу випадково. Водночас лише десять відсотків вірять у випадковість інциденту.
Політика.
Верховна Рада ратифікувала угоду про сторічне партнерство з Великою Британією, яке закріплює співпрацю у безпеці, обороні, економіці, науці та культурі. Про це повідомляє Суспільне. Зокрема, тепер Велика Британія щороку надаватиме Україні щонайменше три і шість мільярдів фунтів стерлінгів військової допомоги до дві тисячі тридцятого — тридцять першого року, включно із навчанням військових, підтримкою пілотів, постачанням авіації та спільним виробництвом озброєння. Україна очікує на візит польської делегації на найвищому рівні. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Дату та деталі візиту делегації не анонсують з міркувань безпеки. Речник ем зе ес наголосив, що Україна готова ділитися своїм військовим досвідом із Польщею. І ще до заяв Міністерства закордонних справ, президент Зеленський приїде до Нью-Йорка наступного тижня. Він очолить українську делегацію на засіданні Генасамблеї ООН у Штатах. Делегація України буде найвищого рівня.
Кримінал.
двадцятиоднорічного українця, який п'ятнадцятого вересня запустив дрон над урядовими об'єктами у Варшаві, планують депортувати. Про це повідомляє Polsat News. Його визнали винним у порушенні правил повітряного руху та оштрафували на чотири тисячі злотих, а це майже сорок-сорок п'ять тисяч гривень.
Суспільство.
Українці віком старше шістдесяти років вже можуть йти у військо за контрактом. До військових частин та Т Ц К та С П вже розіслали відповідний алгоритм дій. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко.
Культура.
Уперше за час повномасштабного вторгнення фестиваль «Червона рута» відбудеться у Львові. З моменту заснування конкурс проводили у різних містах України – це Донецьк, Запоріжжя, Харків, Маріуполь, Київ, Львів, Дніпро, а також у Криму. Востаннє «Червону руту» приймали Чернівці у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як це було тоді, ще до незалежності України, і як це буде зараз, розповість наша Юлія.
Усе почалось фестиваль «Червона рута». Серед іншого і перше виконання державного гімну України.
Незважаючи на пильний нагляд міліції, ка де бе та компартії, саме під час Червоної рути українці розгорнули синьо-жовті прапори. Як це було тоді, з нами поділилась народна артистка України Марія Бурмака.
На самому початку я думала, що цей фестиваль не викличе якогось особливого інтересу, як я звикла, українське не викликало інтересу в Харкові. Але буквально в перший день на відбірковому турі поп-музики я побачила, як в Зеленому театрі у парку було повно людей, туди просто неможливо було потрапити. Так само було і на концертах рок-музики, так само було і на концерті української діаспори. Конкурс бардів, конкурс виконавців авторської пісні відбувався на природі, і це була дуже смілива музика. Там співали Василь Жданкін, Віктор Морозов, Едуард Драч, Андрій Панчишин. Там співала і я. Там, до речі, познайомилася з Тарасом Чубаєм. І цей фестиваль, він відбувався в таких дуже українських настроях. Буквально відразу почало приїжджати дуже багато молодих людей із західних міст України. Почали привозити синьо-жовті прапори. І от на моїй пісні «Ой, не квітне весна, мій народ в кайданах» ці прапори почали підіймати.
Ой, не квітни весно, глянь, надходять хмари, тугою чорніють, гнівом червоніють.
Люди хотіли чути українське, хотіли бачити Україну вільною державою. І це все промовлялося в піснях.
Минуло тридцять шість років, і цього разу «Червона рута» завітала до Львова. Протягом сімнадцятого-двадцять першого вересня у фіналі конкурсу виступлять чотириста п'ятдесят гуртів, а це майже сімсот учасників у найрізноманітніших жанрах – поп, фольк, рок, експериментальна та акустична музика. Гаслом цьогорічного фестивалю є «Червона рута лунає, опір триває», розповів народний артист України, ведучий першого та другого фестивалів «Червона рута» Василь Ілащук.
Червона рута перемагала завжди. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, пісня года, Кремлевский дворец съездов. В Москві вперше за всю історію на весь Радянський Союз перемагає єдина пісня, пісня року «Червона рута». Через рік пісня «Водограй» Володимира Івасюка. Отже, Червона рута завжди перемагає. Червона рута переможе і сьогодні.
Передбачили не лише музичний конкурс, а й окремий блок культурно-освітніх подій. Що ж до музикантів, директор фестивалю «Червона рута» Мирослав Мельник розповів, цього року не обмежились лише прослуховуванням в Україні. Шукати нові таланти вирушили й до Європи.
Ми провели конкурси відбіркові не тільки в Україні, але й за кордоном. Це сталося тому, що дуже багато українців виїхало за кордон. Наприклад, в Польщі майже два мільйони, в Британії десь близько трьохсот тисяч. Цього разу ми будемо на фінальних конкурсах слухати не тільки виконавців з України, але ще й з Британії, так, і з Польщі. У нас не тільки популярна музика з Британії буде, буде рок, акустика.
Саме на сцені «Червоної рути» про себе заявили виконавці, які є легендами й дотепер. Гурти «Брати Гадюкіни», ВВ, «Кому вниз», «Плач Єремії», «Тартак», Скрябін, співаки Ірина Білик, Марія Бурмака, Олександр Пономарьов, Руслана.
Дякую, Юлія. Я ж нагадаю, цього року фестиваль «Червона рута» триватиме у Львові з сімнадцятого по двадцять перше вересня.
Тенісистка Світоліна та Костюк вивели Україну в історичний півфінал Кубка Білі Джин Кінг. Проти кого змагались та з якими результатами вдалося досягти успіху? Про це та не лише слухайте у новинах спорту на ФМ Галичина вже менш ніж за півгодини. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від одинадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс п'ятнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.